За лаштунками реальності у столичній школі відкрили інноваційну виставку про розпізнавання фейків та протидію російській пропаганді. Учням провели інтерактивний урок, де пояснили, як зрозуміти, що інформація неправдива.
Виставку презентували до Всесвітнього тижня медіаграмотності. Незабаром вона запрацює ще в трьохстах закладах освіти України. Її вже бачила наша кореспондентка Соня Григорчук.
Фламінго у ві ар-окулярах, ен ел о, коти зі смартфонами і люди у вигаданому цифровому світі. двадцять плакатів митця Валерія Коршунова розмістили у коридорі сімдесят п'ятого ліцею столиці. Кожен із них про медіаграмотність, перевірку джерел, спотворення фактів, гонитву за сенсаціями тощо.
За допомогою цієї виставки ми показуємо, що усі ми ведемося на фейки так чи інакше, особливо якщо ці фейки на емоційному плані.
На кожному із постерів ку ар-код. Відсканувавши його через спеціальний застосунок, відкриється світ доповненої реальності.
Намагаємося зрозуміти межу, яка проходить між правдою та фейками. Намагаємося допомогти дітям розібратися в тому, як працює дезінформація і як вижити в морі фейків, які на нас сьогодні ллються.
У застосунку є вікторини про медіаграмотність, тематичні пісні і скоро додадуть гру про боротьбу з фейками. Також школярам провели інтерактивний урок, щоби вони дізнались про інформаційну гігієну ще більше. Хоча експозиція розрахована на учнів середньої школи, плакати цікавлять і малечу.
Є неправда, є вірус, е, є такі сайти, у яких можеш щось скачати, а це буде вірусом.
Альона нам розповіла, як правильно відбирати інформацію від правдивої та неправдивої, та не вестись на неправдиву інформацію. Не вся інформація з телеграм якихось каналів – це правдива, те, що люди можуть просто виводити вас на якісь емоції, гарні та негарні.
Почула те, що інформацію можна дізнатися з інтернету, соцмереж, телеграму, тіктоку, як зараз це, це можна зробити, з вулиці. Краще перевірити робочий сайт, подзвонити по номеру, мабуть, по декількох, якщо це щось важливе.
Виставку презентували в найстарішій школі Києва. Та триста ідентичних наборів постерів уже вирушили в інші навчальні заклади країни. Ще двісті комплектів можуть безкоштовно отримати освітяни, якщо залишать заявку на сайті розробників. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».